Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл лекцій з основ раціонального та оздоровчого харчування. У нас сьогодні вітаміни та вітаміноподібні речовини. Вітаміни – група незамінних для організму людини і тварин органічних сполук, які мають високу біологічну активність, наявні в малих кількостях у продуктах харчування. Основна їх кількість надходить в організм з їжею і лише деякі синтезуються мікроорганізмами в кишечнику. Вітаміни є обов'язковими компонентами ферментних систем і гормонів, в тому числі тканинних гормонів. Вони забезпечують нормальне функціонування нервової системи, м'язів та інших органів. За нагоди нагадую, що серце також м'яз, тому звертаємо увагу на рівень насичення організму вітамінами і мінералами, які необхідні для правильного функціонування серцево-судинної системи, особливо калій і магній. Від рівня вітамінної забезпеченості харчування залежить рівень розумової і фізичної дієздатності, витривалості і опірності організму. Порушення нормального перебігу життєво важливих процесів в організмі через тривалу відсутність або скорочення вітамінів у раціоні того чи іншого вітаміну призводить до виникнення важких захворювань, відомих під загальною назвою гіповітамінози та авітамінози. Іноді авітамінози або гіповітамінози можливі внаслідок захворювань, коли порушується всмоктування вітаміну або його посилене руйнування у шлунково-кишковому тракті. Гіповітаміноз може розвинутися при посиленій фізичній чи розумовій роботі, при дії на організм несприятливих факторів, таких як переохолодження, стрес, при фізіологічних станах, вагітність, годування грудьми дитину. Приймання вітамінів слід проводити в суворій відповідності з рекомендаціями або ж під контролем медичних працівників. Надлишкове споживання харчових продуктів, надзвичайно багатих вітамінами, або самостійний надмірний прийом вітамінних препаратів можуть привести до гіпервітамінозів. На сьогодні відомо і вивчено до 30 вітамінів, а для забезпечення здоров'я людини необхідно близько 20 з них. Ми на них далі зупинимося, розглянемо уважніше. На основі властивостей вітамінів і їх розповсюдження в природних продуктах ці сполуки прийнято ділити на водорозчинні вітаміни С, В1, В2, В6, ПП, В12, Та жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К і вітаміноподібні речовини. Водорозчинні вітаміни – група вітамінів, що розчиняються у воді і здатні утворювати біологічні високоактивні комплекси з ферментами. До їх складу належать вітаміни групи В, а також біотин, вітамін H, аскорбінова кислота, вітамін С. Тіамін, вітамін В1, впливає на окислення продуктів обміну вуглеводів, забезпечує їх повне згорання, посилює перетворення вуглеводів на жири, бере участь у жировому, білковому та азотистому обміні, сприяє передачі нервового збудження, впливає на функцію органів травлення, діяльність серцево-судинної системи, ендокринної та нервової системи. Добова потреба у дорослих у тіаміні становить 1,3-2,6 мг, для дітей 0,3-1,7 мг. Основним джерелом тіаміну є зернові продукти. У будь-якому зерні цей вітамін концентрується в його зародковій частині та оболонці. Внаслідок цього найбільш цінні вироби з борошна грубого помола, де збираються практично усі частини зерна. Друзі, наш такий традиційний святковий наїдок, традиційна страва – це кутя. Там повністю йде ціле зернятко. Тобто пшеничне зерно з плівочкою, не пошкодженою, не обчищеною, не перемеленою. Його просто довгенько вимивають, відварюють і потім приправляють солодощами, сухофруктами, узваром. І людина їсть особливо, полюбляють його діти, напевно, їм найбільш потрібно для росту і правильного формування їхнього організму. При дефіциті тіаміну відмічаються такі ознаки: повільний або прискорений пульс, діастолічний кров'яний тиск вище 90, погана пам'ять, дратівливість, втрата апетиту або ваги, втрата рефлексів, припухлість щиколоток, ступнів ніг, слабкість в литкових м'язах, сильне серцебиття, м'язова слабкість або виснаження, почуття депресії, поколювання в кистях або ступнях, погана координація, судоми або біль в ногах, також запор. Вітамін В2, рибофлавін. Значною мірою визначає фізичний і розумовий розвиток, впливає на використання організмом білка, забезпечує процеси росту та відтворення зруйнованих тканин. Тому є необхідним Тому є необхідним забезпечення рибофлавіном дітей і підлітків. В2 відповідає за асиміляцію і окиснення жирів та вуглеводів, як і процесів тканинного дихання. Оскільки рибофлавін потрібний для повного розщеплення вуглеводів, то при переважно вуглеводному харчуванні його треба більше, що для нас типово. При жировому харчуванні потреба в цьому вітаміні зростає ще більше. Рибофлавін має стимулюючий, нормалізуючий вплив на функцію органів зору, зокрема, активно впливає на рівень адаптації до темряви, на остроту нічного зору і сприйняття кольорів. Добова потреба дорослої людини у вітаміні В2 складає близько 2 мг. В основному вона забезпечується молочними продуктами, хлібом і м'ясом. При дефіциту рибофлавіну відмічаються такі ознаки: ранки в куточках рота, блискучий хворий або припухлий язик, зморщування над верхньою губою, відчуття піску в очах, почервоніння, свербіж, печіння в очах, жирна шкіра навколо носа, надмірне випадання волосся, припухлість або розтріскування губ, пурпуровий язик, катаракта, підвищена чутливість очей до світла, плями перед очима, кон'юнктивіт, більш жирне волосся, чим звичайно. Ніацин, вітамін ПП або В3. Основними найбільш поширеними в природі представниками є нікотинова кислота та нікотинамід. Ніацин бере участь в початкових етапах біологічного окиснення вуглеводів, органічних кислот та інших сполук, підвищує використання в організмі рослинних білків, нормалізує секреторну та рухову функцію шлунка, покращує секрецію та склад соку підшлункової залози, нормалізує роботу печінки. Основним джерелом вітаміну ПП для людини є продукти тваринного походження. Найбільше його в сухих дріжджах, арахісі, деяких видах риби, таких як сардини, скумбрії, печінці, м'ясних продуктах. <clears throat> Добова потреба становить 15-20 мг. Ніацин – один із найбільш стійких щодо зберігання та кулінарної обробки вітамінів. Висока температура при варінні та смаженні майже не впливає на його вміст у продукті. Стійкий він і до впливу світла, кисню повітря, лугів. При дефіциті ніацину відмічаються такі ознаки: свербляча і запалена шкіра, дерматит, депресія або занепокоєння, понос, опухлий язик з червоним кінчиком і бічними сторонами, білястий обкладений язик, печіння в кістях або ступнях, тріщини на тильній стороні рук, дратівливість, розлад шлунку, виразки або ранки в роті, яскраво червоний болючий язик, безсоння, задубіння кистей або ступнів. Пантотенова кислота, вітамін В5, бере активну участь в процесах енергетичного використання вуглеводів, жирів, білків, а також синтезу гемоглобіну, холестерину, кортизолу. Встановлена його нормалізуюча дія на стан нервової системи, функціонування наднирників та щитоподібної залози. Вітамін В5 сприяє росту волосся, а його передчасне посивіння зв'язане з пантотеновою недостатністю. Окрім надходження з їжею, вітамін частково синтезується кишковою мікрофлорою. Основним джерелом пантотенової кислоти є печінка, дріжджі, яйця, зелений горошок, хліб житній, яловичина, молоко, сир голландський, картопля. При кулінарній обробці продуктів частина вітаміну В5 втрачається. Так, при заморожуванні та наступному розморожуванні м'яса, наприклад, руйнується близько 30% його вихідної кількості в процесі теплової обробки до 25%. Слід мати на увазі, що значна кількість вітаміну до 50% при варінні переходить в бульйон. Добова потреба людини в пантотеновій кислоті становить близько 10 мг та задовольняється при звичайному харчуванні. Вона збільшується при великих фізичних навантаженнях, вагітності, а також при нестачі в раціоні білка, вітамінів групи В і С. При дефіциті пантотенової кислоти відмічаються такі ознаки: зіниці незвично розширені, хворобливість, печіння в кістях або ступнях, ослаблення опірності хворобам, оніміння кистей або ступень, гіпоглікемія, дратівливість і безсоння, глибока депресія, погана координація, запори, болі в суглобах і м'язові спазми, нерегулярний серцевий ритм, тобто аритмія, головні болі, втома, брак енергії. Піридоксин, вітамін В, бере активну участь у понад 50 ферментативних реакціях, в тому числі ферментів амінокислотного обміну, бере участь у взаємоперетвореннях поліненасичених жирних кислот, необхідне для перетворення амінокислоти триптофану в вітамін ПП.
Бере участь у процесах кровотворення, потрібний для нормального функціонування центральної нервової системи. Піридоксин належить до ліпотропних речовин, які запобігають виникненню жирової інфільтрації печінки, що призводить до цирозу. Піридоксин стимулює шлункову секрецію, сприяє підвищенню кислотності шлункового соку, має значення у профілактиці атеросклерозу. Добова потреба дорослої людини в піридоксині становить 1,5-3 мг, для дітей 0,4-2 мг. Потреба в ньому суттєво зростає при переохолодженні або перенагріванні організму, професійних та побутових інтоксикаціях, наприклад, навіть алкогольні, впливу вібрацій, іонізуючої радіації, дії магнітного поля надвисоких частот. Найбільше вітаміну В6 є в сої і квасолі, м'ясних продуктах, хлібобулочних виробах із борошна грубого помелу. Надто низьким є вміст піридоксину в молоці, що певною мірою компенсується споживанням його у великих кількостях. Потреба організму в піридоксині прямо залежить від рівня споживання білка. При дефіциті піридоксину відмічаються такі ознаки: дратівливість, неможливість згадати сни, набряк кінцівок, жирна шкіра навколо носа й очей, посмикування м'язів, слабкість м'язів, запаморочення, неможливість добре стиснути кулаки, гіперактивність, погана координація при ходьбі. Фолієва кислота, фолацин, вітамін В9. Фолієва кислота зв'язана з процесами регулювання вмісту холестерину в сироватці крові, є важливим чинником розмноження клітин, стимулює кровотворну функцію кісткового мозку, має значення для росту і розвитку організму дитини. В організм фолацин надходить у зв'язаному стані і набуває біологічної активності під впливом травних соків. Всмоктується разом з тією частиною фолієвої кислоти, що синтезується корисною мікрофлорою самого кишечника. Для повного всмоктування фолацину необхідний нормальний стан шлунка. Вітамін, що всмоктався, депонується в печінці при участі аскорбінової кислоти і вітаміну В12. Потреба організму фолієвої кислоти становить 0,3 мг на добу. Джерелом фолацину в харчуванні є хліб, зелені овочі, петрушка, шпинат, салат, цибуля, м'ясо, молока та в м'ясі молоці вже поменше, в пекарських дріжджах, молочнокислому сирі також невелика кількість. Друзі, ходіть здорові, розвиваємося далі.